Війна не зупиняється, якщо ми хочемо її зупинити, то, чесно кажучи, і німецький, і корейський варіант в теперішній ситуації можемо хотіти, не хотіти, але вони наближаються до нас швидкістю просто паровоза.
Ну, це знову-таки, якщо Росія погодиться на корейський чи німецький варіант.
Я не буду.
Вони ж ці варіанти сталися саме тому, що Радянський Союз на них погодився.
Правильно, але ви ж пам'ятаєте, як розвивалася навіть корейська. Це ж було в одну сторону, потім в іншу сторону, потім знову в одну сторону, висадка в Пусанському, в малесенькому плацдармі так званих ООНівських сил під керівництвом США, китайські добровольці, погроза так звані <laughs> застосування ядерної зброї, тобто були етапи.
Так звані теж, так сказати. <laughs>
Ми насправді, у нас, знаєте, дуже коротка, коротко оцей запас енергії психічної, ми дуже страждаємо від того, що не в нашу сторону розвивається зараз. А війна – це, ну, це події. Зараз так, буде краще, буде краще керівництво, буде краще ресурсне забезпечення, будуть послаблені позиції, буде в нашу сторону. Якщо ми з часом знайдемо позицію, коли обидві сторони вже повністю заблокуються, а сучасне озброєння, воно настільки нове, що у нас ще й немає України, немає, от ніхто не знає, що робити з еф пі ві-дронами. Вони настільки нові, це все рівно як поява танку на перших полях, там десь під Вердани, десь там фронт. Тобто це настільки розриває, що немає рецепту, як діяти. Якщо сторони для того, щоб знайти рецепт, як діяти, вимушені будуть взяти паузу, автоматично буде певна зупинка.
Але, певна зупинка політично оформлена в такому разі.
Не обов'язково Корея не оформила, немає навіть договору про припинення вогню. І конфлікти виникали, пам'ятаєте, там були переговорні групи, які були зарублені так званими селянами, стурбованими, там, якісь підводні човни з затруєними повністю екіпажами з'являються, якісь людей викрадають, хтось когось обстрілює. Тобто, на превеликий жаль, це можливо. Це ще не ізраїльська модель, де люди реально сидять і у кожного в домі є бомбосховище, але на, на, на вулицях Сеула може часто побачити цивільні патрулі з автоматами.
Ну, в Ізраїлі була угода про припинення вогню на острові Родос.
Я згодний. Ну, і так само в Німеччині формально воно було оформлено, але, ну, згадайте, оформлено було, а потім Радянський Союз почав копати, там, окопувати, переривати дороги комунікації навколо самого Берліна. Тобто це все рівно процес, який не зупинився на один день. Я не, я не хочу фетишизувати, знаєте, питання, от нам обов'язково треба угода. Ні, якраз нам, нам треба припинити війну, нам не обов'язково, що це буде записано, якщо комусь треба, щоб записано було, ну це, да, добре, важливо. Але головне це війну припинити.
Але припинити війну то, без повернення території – це значить зрадити соціологічні очікування громадян. Якщо ви будете говорити про це не як дипломат, а як політик, вам скажуть, подивіться на соціологію, маємо воювати, доки не дійдемо до державного кордону.
Так, а я навіть як дипломат не закликаю а, зараз припинити і втратити території. Це обговорення про те, що ми насправді маємо зафіксувати, що це наші території, і як прибалти, яких ніколи не визнавали анексію Радянським Союзом, так само чекати, поки не зміниться політична ситуація, і ми не звільнимо території, це хороша думка, можна і таким чином піти. Можна завищити так ставки, сказати, що ми не припиняємо, це безкінечна війна. Там, ну, були ж війни в Європі по сто років і більше.
Да, вони не називалися війнами, тому що це було таке традиційне час проведення часу, просто повоювати трохи, наступний рік повоювати. У друїдів навіть календар був, де там передбачався певні періоди війни. Ну, на превеликий жаль, нам прийдеться так певний час поіснувати.
В ситуації такої безперервної війни.
Я знаю концепцію, яку ви просуваєте, ви вірите, що вона буде циклічною, будуть періоди, коли буде менша інтенсивність, більше, може якісь мирні навіть періоди, і з шляхом зменшення і збільшення одних періодів нам вдасться виробити якесь таке, знаєте, ну, така, така циклічність, циклічність життя, дуже схожа на якусь еволюцію Дарвіна або за кимось ще, такий еволюційний розкрутка на кожному етапі.
Довгий мир, коротка війна. Це близькосхідний варіант. Да, це... Ні, ну чому так Близький Схід живе? Це не, не Корея і не Німеччина. Це просто Близький Схід. Це я не вигадав.
Вам просто ближче, ближче здається ця модель. Мені ближче здається модель корейська, коли країна продовжує розвиватися. Корейці пробували. Ви пам'ятаєте, у них була Sunshine Policy, тобто, як це дуже поетично, сонячного світла або тепла політика. То вони відкривали, якісь туристичні групи возили, якісь підприємства інвестували, економічну зону зробили, до, самі отримали доступ до якоїсь гори, яка важлива для них, для кожного, от, умовно, Київська лавра там, по наших мірках.
Зробили вільну економічну зону. Да, закінчилося нічим.
Тобто вони щось намагались. Нічого не сталося, і тепер навіть лідер Північної Кореї каже, ні, ні, все, ми два різних народи. Це небезпека, що ми можемо дожитись до моменту, коли народи стануть настільки, що якийсь там лідер умовний скаже, що ми різні народи. Це, це проблема. У німців до цього часу важко.